З перших днів повномасштабного вторгнення атомники Рівненської АЕС роблять усе можливе, аби підтримати українських військовослужбовців. Вони розуміють, що сьогодні це першочергове завдання для всіх. Бійці потребують військового обладнання, яке допоможе ефективно захищати рідну землю від окупантів. У зверненнях, які щомісяця надходять до волонтерської групи РАЕС, бійці пишуть, що найбільше потребують квадрокоптерів.
Ці три відсотки гроші, які, які дає кожен там працівник, да, ми, ми хочемо просто по максимуму допомогти, щоб цим користувалися максимум е, солдатів. Да? От, наприклад, щоб це була допомога не тільки там одноосібно, а щоб е, сюди входили і ну, от, його побратими плюс. От, наприклад, цей коптер, він ж прикриває його там всю роту, весь взвод.
Чергова допомога від атомників РАЕС – це шість телевізійних квадрокоптерів та один звичайний, які отримали військовослужбовці частин, де служать працівники атомної станції, їхні рідні та жителі міста-супутника.
Енергія перемоги, громадська організація. Закупили ми на даний момент, сьогодні передавали сім коптерів. В подальшому ще закуповували три, ще три коптера. Ну, сьогоднішня передача – це десь мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч. Надійшла в цьому місяці три мільйона, надійшло три мільйона чотириста шість тисяч. Вже дуже багато речей закупили, вони будуть поступово приходити. Будемо показувати по максимуму людям, що закуповується, що передається.
Безпілотники допомагають вести розвідку, виявляти окупантів та їх техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь. Хоч під час бойових дій ми їх часто втрачаємо, кажуть військові, вони ефективні помічники, які рятують наші життя.
Дрон, він багато що робить, типу, прикриває, там, скидами працює. Типу, ми такими дронами палили танки без проблем. Те, що я побачив в зоні виконання бойових дій, що от саме головне – це дрон. Коли дрон тобі говорить, там, що там, до піхотинця до вас лізуть, типу, там, п'ятсот метрів, ти вже сидиш, ти вже знаєш. А коли неожиданно, це тому і так стараємося, типу, виконувати свої обов'язки <laughs> по максимуму.
До волонтерської групи РАЕС щомісяця надходить більше сорока звернень від військовослужбовців.
Я звертався за Мавіком три Т, і мені його дали. Це дуже важливо, так як це небесні очі, які спасають наземні життя. Мені, як командиру, легше планувати свої рішення. Взагалі війна, м, постійні нестандартні ситуації, і треба щось придумувати, що робити, як це робити. І коли я знаю, наприклад, де ворог, в якій кількості він, я можу зробити точніший, акцентованіший удар.
Війна потребує великих ресурсів, техніки та обладнання. Коли наші мужні воїни стали на захист країни, то ми у тилу маємо їх підтримати і допомогти виконати важливу місію – здобути перемогу.
Військовослужбовці, коли вони звертаються за допомогою, їм допомагають, їх це мотивує. Це важливо, бо Це підтримка. Якщо ми не згуртуємося і розслабимося, то ми не доб'ємося того результату, якого всі хочемо.
Ми повинні цю війну виграти.
Тому донатимо, тому що сьогодні вони тут можуть бути, тому треба все робити для того, щоб була перемога.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».